Hurry up, please, it's time.
Пане Олег,
<laughs> Це Еліот, до речі. Так.
Чи є поетові користь від читання чи книжок? Від взагалі читання? І чи ви отримуєте задоволення від цього процесу?
У книгарнях я кілька разів зумлівав. От. Особливо я пригадую той читальний зал університетський. <laughs> Боже, яка то мука там було висидіти. <laughs> Там, це тут буде, де цей базар теперішній, так, оцей краківський, там прекрасний, прекрасний читальний зал. Ви знаєте, що там отой фриз вгорі Шимзера, якраз робота Йоганна Шимзера. Це якраз один із напарників Гартмана Вітвера. Тепер збили його цими відбійними молотками, той фриз, все. О, а я сидів там, не знаю, що я там розглядав, <laughs> але я пригадую ту всю задуху. От. Не знаю, важко було. І це все тоді, коли людина дозріває статево там, чи духовно, воно дозріває, а тут раптом ти мусиш якось так мучитися. І взагалі ті найбільші враження, і найкращі враження, що лишилися, на жаль, це і там тоді найкращі рядки, мабуть, народжувалися. Це тоді, коли у тому перехідному віці, коли той хлопчина, чи що він у страсі цьому, перед входом, перед цією ініціацією у це велике життя, він весь у відчаї, той хлопчик, і він хапає якусь першу ліпшу відчай, якусь річ, і то найдорожче для нього лишається на все життя. І ті всі враження, що в перехідному віці, у страсі, перед всім цим майбутнім своїм, всім, це якраз найщиріші, найглибші враження. Вони якраз тільки вони могли народити, скажімо, у Грицька «Бачу тюрму і криницю, що мають однакові наймення». От. Це ніяка логіка, здавалося б, цього всього не зрозуміє, але він якраз То втілив у ці рядки весь отой страх дитячий, страх ініціації, страх перед книжками. <laughs> Але це парадоксально. Парадоксально, що Грицько був, він все знав. От спитайте Валеру Шеленка, пана Валеру, це ми близько, Валера читав Канта і Гегеля у перекладі, а Грицько Чубай міг і по-німецьки читати їх в оригіналі, <laughs> коли б захотів, звичайно. Да. Він все знав, все знав. Все. І хтось може сказати, що той вертеп, що він такий, може, декларативний чи що. Насправді це дуже, там є і Плужниковий, і Галілей, і став там дуже багато, дуже багато голосів. Це справжній такий симфоніст якраз українській поезії. А Тарас, він вже зовсім, зовсім інший. Це вже, ну, це вже машина часу. <laughs> Мені здається, так, більша машина, ніж ми всі разом тут. Так.